В Україні з 15 жовтня запрацював онлайн-ресурс «Дрова Є». Тут кожен українець може обрати лісгосп та замовити до 15 кубометрів деревини. Послугу також можна оплатити онлайн.
Там є функція породи дрова, цінова політика, доставка і так далі. Крім того, коли ви заходите в цей інтернет-магазин, ця програма автоматично підтягує вам пропозицію найближчих трьох підприємств згідно ваших геоданих. В даному магазині є три групи дров. Перша, друга, третя – це згідно діючих технічних умов, але простіше кажучи, перша – це твердолистяні бук, граб, друга – це сосна вільха, ну і третя – це хвойні дрова.
Наразі дрова можна замовити лише на верхньому складі, тобто в місцях, де безпосередньо ведеться вирубка. Доставку та завантаження мають організувати самі покупці. А все через мобілізацію великої техніки на потреби ЗСУ. Та навіть враховуючи такі умови, попит на дрова цього року величезний.
Є у нас по кожному підприємстві в цьому магазині відповідальні. Кожен магазин має свою якби скриньку там. І от за 5 днів роботи цього онлайн-магазину по нашій області вже є 245 заявок наших громадян. Ну, це порядка на 1500 метрів кубічних дров.
Нині за 9 місяців 2022 року Закарпаття продало уже більше дров, ніж за увесь минулий рік, а попит лише зростає. Також область забезпечує деревиною військових на фронті та регіони, де ведуться активні бойові дії.